Заблокована банківська картка, дзвінки та смс від нібито банківських співробітників останніми тижнями просто атакують українців. Причому самі банки стосунку до подібних сповіщень не мають. При з'ясуванні деталей шахраї просять повідомити секретну інформацію про картку, знімають гроші з мобільного. Як уберегтися від шахраїв, дивіться в сюжеті.
Прізвище, ім'я по батькові, номер картки – все шахраям, що телефонували тещі пана Юрія, було відомо. Через це дзвінок дуже скидався на розмову зі справжніми співробітниками Служби безпеки банку.
Проблема в тому, що на 2 місяці ваша картка буде заблокована, тому що начебто є якась підозра там в нелегітимній операції. Людина з того боку починає підвищувати голос, розмовляє дуже впевнено, так, знаєте, ну, треновано досить. Поверніть картку, прочитайте, які там цифри є з тієї сторони. Розірвали розмову.
Викрити шахрайство допоміг дзвінок до банку за телефоном, вказаним на картці.
Передали номер телефона, з якого телефонували, і менеджер, до речі, підтвердила, що да, дійсно є такі випадки, коли людей грабують, і вони опиняються, що у них на картці нуль.
Тож експерти застерігають, справжній співробітник банку не питатиме у вас ані пін-коду, ані тризначної комбінації цифр на звороті картки.
Трьохзначний код, який на зворотній стороні картки розміщений, він є секретним і нікому йому не потрібно повідомляти. За допомогою трьох реквізитів: номеру картку, строку дії та трьохзначного коду сам клієнт може розрахуватись в інтернеті, то, маючи цю інформацію, може розрахуватись і шахрай.
Якщо вже потрапили на гачок аферистів, звертатися потрібно до кіберполіції. Ось нещодавно правоохоронці викрили банду, яка видурювала гроші через повідомлення про виграш автомобіля. У шахрайському списку аж 12 тисяч телефонних номерів. І якщо 11 учасникам цієї банди тепер загрожує ув'язнення, то більшість невпійманих зловмисників проводить свої махінації безпосередньо з місць позбавлення волі.
Велика частина з них знімається також в банкоматах, наприклад, в прикордонних регіонах наших східних. З інформації, яку ми отримуємо також від цих же людей, так званих дропів, велика частина коштів, наприклад, направлена на те, щоб підтримувати якийсь рівень побуту на місцях позбавлення волі.
Тож експерти радять пильнувати свою картку, особливо в інтернет-просторі.
Ми радимо в асоціації взагалі, по-перше, встановлювати ліміти на інтернет-операції. Така дуже гарна порада взагалі встановити мінімальний ліміт. Ну, наприклад, там 50 гривень. 50 гривень цієї суми вистачить швидко поповнити мобільний телефон, якщо кошти закінчилися.
А ще корисно якомога уважніше читати отримані повідомлення. Наприклад, у цьому СМС в адресі банківського сайту пропущено латинську літеру «Сі». Іванна Біличенко, Вадим Ярошенко, Андрій Вусатий, Андрій Гегеля, Станіслав Бурчак. Телеканал «Київ».